Мене звати Кіра, мені дванадцять років. Моя сім'я потрапила у фінансову скруту і не може дати раду своїм кредитам та видаткам. Одного ранку біля нашого будинку батьки знайшли пораненого білого лабрадора. Ми пригостили та виходили пса. Він відгукнувся на ім'я Мані. А ще білий лабрадор уміє розмовляти. І не про будь-що, а вчить мене, як поводитись з грошима, як їх можна заробити. Наприклад, Мані навчив мене, що не варто витрачати гроші на будь-яку миттєву забаганку, а слід вибирати найважливіші цілі і намагатися їх втілити, заощаджуючи кошти саме на них. За порадою Мані я зробила касетки бажань, великий конверт скарбнички. В один складаю на ноутбук, в інший на поїздку на навчання до Каліфорнії. Всі свої перемоги за день я занотовую у щоденник успіхів. А ще Мані мені каже, що робота, яку виконуєш, має подобатися. Наприклад, я дуже люблю собак, отож пропоную сусідам вигулювати їх чотирилапих друзів. Я зрозуміла, що гроші можна не тільки витрачати, а й слід накопичувати та вкладати, аби вони давали прибуток. Разом з друзями я відкрила особисті рахунки в банку, навчилася заробляти на біржі, вкладаючи в акції. А ще я читаю лекції школярам, навчаючи їх фінансовій грамотності. Я навіть допомогла вирішити частину економічних проблем власним батькам. Отож, якщо ти хочеш досягти успіху, набути впевненості в собі, закласти основи майбутнього достатку, подолати всі перешкоди на шляху до мрії, навчитися розподіляти доходи та планувати витрати. Книга Бодо Шефера «Пес на ім'я Мані або абетка грошей» для тебе.